26 червня. Вирізала сьогодні ранню капусту. Залишила три, ті, що найбільше постраждали від голуба, і вони ще маленькі. І на це місце посадила картоплю. Капуста в мене вийшла ось така. Одна тріснула. Вночі пройшов гарненький дощ, який не обіцяли. Оце тому терміново її вирізала. Коли її вирізала, тут вона в два шари, побачила, що слимаки знову сидять. Але вже сипати метальдегід, ну то собі нашкодити. Ну, я вважаю, непоганий врожай.